Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, чіф, GER40 і золото. Починаємо з євро. Де перший таймфрейм, ми знаходимося над 0,5 рівнем цієї всієї консолідації. Після маніпуляції ціна по чуть-чуть карабкається, і логічні глобальні цілі — це хай консолідації. А четвертий таймфрейм, експансія, це де перший імбаланс після його тесту і роботи з ліквідністю тут. Ми бачимо ще одну експансію в лонг, корекцію в імбаланс, після якої я хочу розглядати подальший лонг. Єдине, що неприємне, це ось це перезняття. На даний момент для себе вхід бачу після зняття Азії low. Тобто він буде виступати для мене тригером старшого таймфрейму. Після його зняття буду очікувати зрозумілу модель на M3, M5 і тоді приймати рішення для входу. Апдейти буду скидувати в свій Telegram-канал, посилання буде в описі до цього відео, а також крипту, форекс, індекси дуже зручно торгувати на біржі Bybit, і також можна отримати бонус до 30 тисяч доларів по посиланню нижче. А ми продовжуємо чіф. По чіфу на D1 таймфреймі також бачимо тест D1 імбалансу, після якого я хочу побачити продовження шортів. Ось як виглядає H4 таймфрейм, зверніть увагу на це скупчення ліквідності. А по H1 таймфрейму ми бачимо інвертацію цього шортового азійського імбалансу, але свіча ще не закрилась, тому тут ще не зрозуміло до кінця. І для входу також хотів би попрацювати від хаю Азії, але подивимося, що нам тут намалюють. В загальному очікую відкриття Лондона, зрозуміло для себе модель на LTF для продовження шорта. По GER40 ціна забилася в консолідацію на H4 таймфреймі, її гарно видно. Я відзначив 0,5 рівень, і поки ціна торгується над ним, я буду дивитися в лонг на зняття ось цих фракталів. H1 таймфрейм, останній сильний рух в шорт, корекція, вихід в лонг, можливо, ціна покаже щось таке. Насправді, от дивлячись на H1 таймфрейм, сьогодні GER40 торгувати не хочу. Набагато більш приємніший графік по євро і по чіфу. Тут перезняття ми бачимо. Все-таки шорти ще стоять, плюс ціна в консолідації. В загальному графік малюю так, що, скоріш за все, сьогодні я GER торгувати не буду. Золото на хаях, ми бачимо перезняття тут, вихід в лонг, роботу з ліквідністю тут і перейдемо на молодший таймфрейм. H1 імбаланс. Хотілося б вже звідси побачити лонг, але ціна прийшла, зняла PDL і бачимо агресивний вихід в лонг. І, можливо, якщо в цьому імбалансі покажуть зрозумілу для мене модель, я буду заходити на продовження в лонг. Ось такий план. Бажаю вам шикарного дня і take профітів.